Мотор Січ двісті сімдесят. Ніхто не знає, що болить цю пилу. Виглядає дуже непогано. Просто дуже непогано. Навіть з огляду на те, що тут так багато тирси, але виглядає зовсім непогано. Після заміни свічечки і невеликого ремонту карбюратора це чудо ожило. Непогано, але є проблема тут з цього цікавого декомпресора, щось аж дуже дим іде. Треба буде подивитися, як це можна зладити. Ще треба все розібрати, перечистити, тому що дуже багато тут вона стояла, дуже довго. Тут бачимо, чухає сама катушка по маховику, треба буде відрегулювати. Одним словом, ще треба розібрати. Все добре краще почистити, бачимо, ми вже її відчистили більш-менш. Дуже гарно працює. Тут дуже цікаво, та як штиля, бачимо. Є пружина, гарна нитка. Ну, зовсім непогано. Зовсім непогано. Відмиті картера, підготовлений циліндр, поршень. Тут два кольнивали, еники-беники, як мій каже малий, беремо цей. Цей мені більше подобається. Тут цей треба ще доробити по різьбі М один, М вісім на один. А цей вже в ідеалі. Будемо пробувати складати. Нарешті все герметично. Зараз на вакуум. Все чудово. Пилочка тримає з обидвох сторон. Поклали інший маслонасос, тому що в цьому, який був тут на цій пилі, корпус маслонасоса був прослаблений і пускало між наружним діаметром сальника і корпусом маслонасоса. Зараз все справно. Всі страшні етапи збирання цієї пили пройдено. Пилочка працює. Масличко зараз подольємо, але заведу.
Прекрасна пилочка. Бензини п'є дуже сильно, але працює дуже гарно. Мені поки що подобається все. Це Мотор Січ двісті сімдесят.